Який продукт для житомирян є найпопулярнішим у літню пору?
Морозиво.
Очень люблю мороженое. Мое любимое мороженое э, шоколадное.
Морозиво.
I like ice cream.
Я люблю морозиво.
Try ice cream.
Мороженое люблю, мороженое люблю страшно.
Справді, смачний, одночасно корисний продукт має найбільшу популярність улітку. У кожному магазині і на кожному кроці люди можуть придбати собі морозиво. Сьогодні його асортимент найрізноманітніший. А як же все починалось на початку зародження цього продукту? Китайці, саме вони першими почали робити солодкий лід, рецепт якого тримався у суворій таємниці. У китайців засіб порятунку від спеки прийняли араби, індуси та перси. У четвертому столітті до нашої ери Олександр Македонський, який погано переносив спеку, вживав фруктові соки зі снігом, які доставляли йому з гірських вершин. У Київській Русі, де також ніхто не знав нічого про китайське морозиво, популярністю користувався рецепт холодного десерту. Заморожене молоко дрібно стругали і перемішували зі свіжими ягодами. Трохи пізніше почали заморожувати сир, вершки та давати сухі родзинки та абрикоси. У тринадцятому столітті італійський мандрівник Марко Поло привіз у Європу кілька рецептів невідомого доти продукту. Влітку тисяча шістсот шістдесятого року італієць Франческо Прокопіо відкрив у Парижі магазин і став першим у Європі морозивником. У тисяча сімсот п'ятдесятому році у Франції стали виготовляти цей продукт, який швидко став популярним цілорічно. У С Ш А вперше згадування про відкритий продаж морозива зустрічається в травні тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Виробництво його стрімко зросло наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли з'явилися доскональні холодильні машини. Морозиво – продукт інтернаціональний. Слов'яни принесли в рецептуру продукту різноманітні наповнювачі. У Західній Європі винайшли безліч промислових способів його виробництва. Американці придумали автомат для виробництва вафельних стаканчиків та ескімо, а також морозиво на паличці, глазуроване шоколадом. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року у Балтиморі молочар Джекоб Фусель заснував першу у світі фабрику з виробництва морозива. Сьогодні ми можемо куштувати морозиво хоч щодня.
Щоб виготовити таку смакоту, потрібно лише молоко, масло, вершки, цукор, смакові та ароматичні речовини. Ще існує щербет – це е, морозиво, яке виготовляють з соку та е, м'якоті фруктів.
Морозиво – один із найбезпечніших продуктів харчування, бо компоненти, що входять до його складу, обов'язково підлягають пастеризації. А отже, всі шкідливі мікроорганізми гинуть. Крім того, суміш потім охолоджується, що також знищує шкідливу мікрофлору. Але пам'ятайте, що як і всі молочні продукти, морозиво швидко псується, тому не варто купувати в спеку розталий стаканчик або брикетик, бо в ньому дуже стрімко розвиваються шкідливі організми. Морозиво, виготовлене з молочних продуктів, має понад сто корисних речовин. У ньому містяться білки, жири, вуглеводи, цілий набір вітамінів, з яких А, Б один, Б два, Б дванадцять, С, Д та Е. Морозиво сприяє виготовленню в організмі речовин, які борються зі стресами, а також відповідають за гарний настрій. Якщо їсти морозиво, то ваша нервова система буде в порядку. Їжте на здоров'я!